Новинка, дівчата, всі кущики міцні, значить, сорт невибагливий. Ось така нереальна. Хто у мене питав? Ціна сімсот гривень. Хто питав? Ну скажіть мені. сімсот гривень. Ну скажіть. Така красотка сімсот п'ятдесят гривень, дівчата. Ой, сімсот гривень. Ось така красунечка вартує сімсот. Хто хоче, замовляйте на два квітоносика. Всі кущики міцні, вона наче неонова. Так, давайте я вам покажу на передню камеру. Тому що у мене був восторг, коли я її побачила. Але, возможно, вам ця красота не передається. Вона ж вся світиться. Ну, скажіть, що вона красотка. Или я не права? Зараз якусь підпишемо. Хто ще хоче? Назва а, щас, немає. Вона по прайсу Limited. Limited вісімнадцять. <laughs> Як вам назва?